Диви, собака не дає знімати відео. Хлопці вирішили об'їхати ветку. По факту з'їхали, ще хуже стало. Коротше, Віталь переїхав із колії в колію. І став ще ближче до дерева.
Да, заїхали ми, заїхали.
Ми не перетолкнемо його через колію?
Та вряд ли.
В сторону просто.
А, ні, ні, ні. Так, а ну чекай, буду я рубати. Грязь тут нормально.
Да, дуже слизько, і перший їде той, хто перший раз вообще з нами.
Спіши. Бо щось він розігнався.
Да, дуже слизько, диви, просто сунеться машина. Ти йому там, може, сказав би, куди їхати?
Зараз, о, він вирішив.
Він сам вирішив.
Понесло, як в той раз мене.
Трошки з розгону. Не спіш. Ух, поїхав одразу, нас не дочекався. О, це зараз буде цікаво. Ні, їде вообще нормально огонь. Дивись, навіть перегазовки ніякої не було. Ага. Газу, газу, газу. Нормальок.